Мене звати Рената, я учениця явкурсі. І для мене цей навчальний рік пройшов просто неймовірно. Курси були не лише незабутнім досвідом у моєму житті, але й важливим етапом у підготовці до іспиту. Кожен предмет приніс з собою просто безліч знань і навичок, які стали основою для моєї подальшої освіти. Вчителі вміло поєднували теорію з практикою, тому на заняттях як онлайн, так і офлайн було дуже цікаво і захоплююче. Я завжди відчувала підтримку та позитивне ставлення викладачів, що допомагало мені впевнено, впевнено рухатись вперед. Навчання не лише розширило мої знання, але й розвинуло мою креативність, критичне мислення, а також комунікативні навички. Саме явкурсі надали мені таку прекрасну можливість познайомитись з однолітками та побудувати дружні стосунки, з якими ми разом ділилися знаннями, враженнями. Вся ця палітра досвіду відкрила для мене безліч можливостей і підготувала мене до іспиту та подальших викликів у житті. Дякую, явкурсі!